Київ, Кривий Ріг, Харків, Суми та Запоріжжя. Саме ці міста опинилися під ударом ворога в ніч проти двадцять першого жовтня. Росіяни вже традиційно атакували Україну в понеділок, запускали все, що тільки мали – ракети, дрони та авіаційні бомби. Без наслідків не обійшлося. Всі подробиці ворожої атаки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Уже традиційно ворог поставив під приціл столицю. Окупанти не зменшують інтенсивність повітряних атак по Києву. Про це інформує Сергій Попко, начальник К М В А. Повітряна тривога у Києві тривала понад п'ять годин. Російські Б П Л А заходили в бік столиці з різних напрямків. Вже о четвертій ранку з'явилася інформація про перші наслідки ворожої атаки.
Внаслідок атаки російських ударних Б П Л А по Києву зафіксовано падіння уламків в Дніпровському районі, попередньо на відкритій території. Здійснюється обстеження, пожежі не виявлено. Інформація щодо можливих руйнувань чи потерпілих на цю хвилину не надходила.
Згодом мер Києва Віталій Кличко повідомив про падіння уламків ворожих дронів ще у двох районах міста.
Унаслідок падіння уламків у Солом'янському районі сталося загоряння покрівлі приватного житлового будинку. Пожежу оперативно локалізували. Одному постраждалому медики надали допомогу на місці. У Голосіївському районі уламком пошкоджено вікно та оздоблення стін у дев'ятиповерховому житловому будинку. Пожежі немає, потерпілих немає.
Пізніше у К М В А повідомили, що силами усіх складових сил оборони всі безпілотники, а це приблизно до десятка Б П Л А ворога, які загрожували місту, були знешкоджені.
Внаслідок атаки російських ударних Б П Л А по Києву зафіксовано падіння уламків в Дніпровському, Голосіївському та Солом'янському районах міста. В Дніпровському районі попередньо пошкоджено електричний кабель. Інформація щодо постраждалих не надходила. В Голосіївському районі в багатоквартирному житловому будинку зафіксовано часткове пошкодження оздоблення стін та є вибиті вікна. Без руйнування та пожеж. Постраждалих не виявлено. На цей момент відомо про одного потерпілого у Солом'янському районі. Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Від госпіталізації постраждалий відмовився.
Тим часом поліція Київщини фіксує наслідки атаки ворога на регіон. За даними правоохоронців, в Київській області пошкоджень зазнали будинки місцевих жителів та автомобілі.
Станом на восьму тридцять ранку в одному із районів пошкоджено два багатоквартирні та один приватний будинки, гаражне приміщення, три автомобілі, а також місцевий ринок. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Поліція Київщини нагадує громадянам, що під час оголошення повітряної тривоги необхідно бути пильними та негайно прямувати до найближчого укриття.
Начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко також повідомив про те, що влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не допущено. Однак у одному з населених пунктів пошкоджена покрівля багатоповерхового житлового будинку, а також вибиті вікна.
Внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в одному із населених пунктів пошкоджена покрівля багатоповерхового житлового будинку, вибиті вікна та часткове руйнування однієї з квартир. Також вибиті вікна ще в одному багатоповерховому будинку та пошкоджено три автомобілі.
На місці працюють всі оперативні служби. Розгорнуто пункт обігріву, працюють психологи. Наслідки падіння уламків дрона ліквідуються. Крім того, пошкоджено один приватний будинок та гараж. Сталося також загоряння на полі. Пожежа ліквідована. Також сталася пожежа на одному з ринків. Загоряння оперативно ліквідовано.
Цієї ночі ворог не давав спокійно спати і жителям Кривого Рогу. Внаслідок ракетного удару по місту постраждали четверо людей. Серед поранених опинилася дванадцятирічна дівчинка. Також пошкоджені готель, багатоповерхівки, автомобілі і не тільки. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Поранена дванадцятирічна дівчинка. Її стан, на щастя, задовільний. Лікуватиметься вдома. Серед потерпілих є двадцятидворічний чоловік та жінки тридцяти шести і шістдесяти трьох років. Всім надали необхідну меддопомогу.
За інформацією правоохоронців, внаслідок ракетного удару у місті пошкоджено будівлю готелю, магазини, заклад культури. Вибиті вікна у п'яти багатоповерхівках, понівечені чотирнадцять автівок.
двадцятого жовтня близько двадцяти трьох нуль нуль окупанти знову поцілили ракетою по місту. Внаслідок вибуху постраждали цивільні громадяни, серед яких дитина. Пошкоджено будівлю готелю, магазини, заклад культури. Вибиті вікна у п'яти багатоповерхівках. Понівечені чотирнадцять автівок. Наразі на місці продовжують працювати слідчо-оперативні групи поліції, криміналістична лабораторія, медики та Де Ес Ен Ес. Правоохоронці збирають речові докази та документують наслідки воєнних злочинів ворога.
Моторошні наслідки ворожої атаки фіксують і у Харкові. Станом на третю годину ночі двадцять першого жовтня там відомо про дванадцять постраждалих через російські обстріли. Про це інформує поліція Харківської області у повідомленні в соцмережах. Поліцейські задокументували наслідки ворожої атаки.
Був заход тактичної авіації з боку Білгорода. Спочатку каби були скинуті в передмісті. Напрямок це Великі Проходи, Казача Лопань і Дергачівський район. Потім три каби зайшло на місто. Одне влучання в Основ'янському районі, на цьому місці, де ми знаходимося зараз, прямо біля дев'ятиповерхового будинку, в якому вибиті всі вікна, тобто без втрат і без жертв. Однак, знову-таки розкидано по, о, каби по місту хаотично, що вказує не на цілеспрямований удар по військовим об'єктам, а на тероризм місцевого населення, не більше, не менше.
Сижу, смотрю телевизор. Э, <clears throat> облокотилась к стенке на кровати. Один бу- вибух такой тихий, второй. Третий как гупнул, я даже не успела испугаться. Все, мимо меня так пронесло. Окна, все, шкафы, все повалилось. Я еле выбралась из квартиры.
А вот то здание.
М?
А вот это здание что?
Это гараж был наш. А кошек ты так и не нашла? Нет, ни одной кошки.
Тим часом Харківська обласна прокуратура опублікувала момент ворожого удару по Київському району міста Харкова. За словами речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, попередньо для ударів по місту ворог застосував авіаційний боєприпас.
О десятій годині вечора росіяни здійснили запуск чотирьох авіаційних боєприпасів в напрямку міста Харків. Два з них влучили в Харківській області і ще два влучили по території міста Харків у Київському району та Основ'янському. Внаслідок вибухів всього маємо дванадцять травмованих осіб, в них як закриті черепно-мозкові травми, перелами, гостра реакція на стрес. В Київському районі влучання в приватну житлову забудову фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, А З С і ще декілька приватних житлових будинків поряд. В Основ'янському районі також пряме влучання в житловий будинок. Внаслідок вибуху його було фактично знищено. Буквально в декілька десятках метрів знаходилася багатоповерхова, багатоповерховий житловий будинок. Там пошкоджені десятки вікон, фасад цієї будівлі було пошкоджено. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з У М П К. Також зафіксовано ймовірне використання гібриду авіаційної плануючої бомби та ракети «Гром Е один». Запуск було здійснено з декількох, декількох літаків з території Білгородської області, з населеного пункту Тамаровка. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». На місці працюють прокурори, слідчі, продовжується розбір завалів з метою точного встановлення інформації щодо того, чи хтось наявний під завалами.
Згодом у прокуратурі уточнили, що станом на дев'яту ранку двадцять першого жовтня кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки по Харкову вже становила тринадцять осіб. У ніч проти понеділка рашисти завдали авіаційного удару і по Сумській області. Під прицілом окупантів опинилась критична інфраструктура Роменського району. Є знеструмлення. Про це повідомила прес-служба Сумської О В А.
Ворог продовжує атакувати Роменщину. Сьогодні вночі двадцять першого жовтня росіяни нанесли авіаційний удар по критичній інфраструктурі Роменського району. Внаслідок ворожої атаки кілька населених пунктів було знеструмлено. Аварійно-рятувальні служби працюють. Електропостачання відновлюється.
Окрім того, упродовж доби окупанти завдали двісті двадцять дев'ять ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Про це вранці двадцять першого жовтня повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Любковому, П'ятихатках, Новодарівці, Новоданилівці, Малій Токмачці, дев'яносто сім Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Малинівку, Новоандріївку, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку та Левадине. одинадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Лобкове, Новоданилівку та Роботине. сто чотирнадцять артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного.
Він додав, що надійшло сімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Водночас мирні жителі не постраждали. А вже за кілька годин Федоров повідомив, що ворог знову атакував Запоріжжя.
Росія завдала удар по житловому кварталу Запоріжжя. Попередньо одна людина поранена. Вибуховою хвилею пошкоджено будинки поряд.
Загалом цієї ночі противник атакував Україну ракетами різних типів, ударними Б П Л А типу «Шахед» та дронами невстановленого типу. Про це повідомили повітряні сили.
Станом на дев'ять тридцять радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід сто дев'ятнадцять засобів повітряного нападу противника, одна балістична ракета «Іскандер-М» К Н двадцять три із території Криму, одна керована авіаційна ракета Х тридцять п'ять із повітряного простору в акваторії Чорного моря, одна керована авіаційна ракета Х тридцять один П із повітряного простору в акваторії Чорного моря, сто шістнадцять ворожих Б П Л А, райони Пусків, Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф.
Примітно, що окупанти навчились використовувати шахеди для розвідки. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, російські дрони тепер можуть робити фото.
Росіяни опублікували кадри з камери шахеда. Як я й говорив раніше, Р Ф використовує шахеди зараз також в якості розвідників. Окрім цього, значна кількість з них летить без бойової частини і керується дистанційно. Контрабандні старлінки в тому числі.
Водночас Коваленко заспокоїв, що все більше шахедів збиватимуться українськими дронами. А як минула ця ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.